Приватбанк стимулює розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Банківська установа запустила програму національного розвитку підприємництва під назвою «Україна – країна підприємців». Вона передбачає відновлення економіки шляхом розвитку малого і середнього бізнесу. Плани просто небачені: за два роки створити один мільйон робочих місць і умови, за яких люди залишатимуться в Україні, а не мігруватимуть за кордон.
Когда малый и средний бизнес начнет э, привлекать к себе на работу людей, тогда у нас появится уже реальный э, капитал, реальная добавочная стоимость, которая фактически обратно вернется в бюджет в виде отчислений от заработной платы.
У Сумах участь у бізнес-форумі взяли більше двохсот п'ятдесяти людей. Вони бачать себе у підприємництві. І сьогодні тут, аби обговорити з експертами, як в українських умовах мають працювати бізнес, наука та органи влади.
Стосовно того, в якому саме форматі має відбуватися фінансування інвестиційних проєктів малого та середнього бізнесу, я все одно прибічник тієї думки, що це мають робити фінансові установи. Завдання влади тут більше, мабуть, пов'язане з координацією і з, із якимись ініціативами по налагодженню цього діалогу і цієї співпраці.
У Приватбанку розповідають, що лише за кілька місяців профінансували півтори сотні проєктів на Сумщині на суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Особливо відзначають активність Конотопа, Шостки, Ромен і Кролевця. Працювати із Приватбанком має бажання і сумська міська влада.
Якщо підприємець отримує п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч і програма компенсації буде на тридцять тисяч, то за рік при підприємець замість двадцяти восьми відсотків отримає кредит під вісім і вісім, майже під дев'ять відсотків. І за рік, за десять місяців ми отримаємо повернення коштів тридцять тисяч. Тобто ця схема, вона має право на існування.
На Сумщині за квартал створили більше сотні робочих місць у нових проектах. І у Приватбанку запевняють, знають, як дати нове життя українському малому та середньому бізнесу.